Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Укриття у Коростенському ліцеї №8, будівництво якого мали почати у грудні 2023 року, досі не розпочалось. Про це розповіла Тетяна Дубенчук, представниця батьківського комітету ліцею.
Дочекатися, коли почнеться будівництво. Розмітку ми бачили, знаємо, що були представники від фірми-забудовника, вони там робили свої заміри, ставили розмітки. З боку міськвиконкому знаємо, що в їх є проблема стосовно якісь там електромережі і старої будівлі, яка знаходиться на цій території, саме де має бути укриття. Але на сьогоднішній день відповіді на наше питання стосовно того, як іде ситуація, чому не підписані ще досі папери стосовно дозволів для забудовника для старту цього будівництва, ми, на жаль, сьогодні не отримали.
Це укриття розпочали будувати ще в листопаді 2022 року. Через підтоплення котловану будівництво зупинили. Протягом 2023 року Коростенська міська рада 6 разів змінювала рішення про те, яким воно має бути – модульним чи стаціонарним протирадіаційним. Для будівництва останнього у бюджеті громади бракувало грошей, тому Коростенська міська рада намагалась отримати субвенцію з держбюджету. Втім, на сесії 26 вересня 2023 року ухвалили рішення про будівництво стаціонарного протирадіаційного укриття. А 3 листопада оголосили аукціон на сайті «Прозоро». Переможцем стало товариство «Тетерівбудпроєкт». Згідно з тендерною документацією, на сайті «Прозоро» будівництво укриття мали розпочати у грудні 2023 року. Директорка ліцею Людмила Бондар розповіла, що представники компанії-підрядника приїжджали на місце будівництва.
Представники Тетерівбуд приїжджали ще десь на початку грудня, в першій половині грудня. Вони обстежували місце будівництва і саме здійснили ось ці позначки, ці дерев'яні, як то кажуть, палички, які забиті вже, де буде будуватися сховище. Обіцяли, що вони завершать будівництво до 1 вересня при належному фінансуванні. Але зрозуміло, що не все буде залежати від Тетерівбуд.
Причин, чому не почали роботи з будівництва, дві. Перша – це некоректна робота порталу державної електронної системи у сфері будівництва, через що не можуть отримати дозвіл на початок робіт. Друга – це початок моніторингу процедури закупівлі, каже Валерій Мартинюк, начальник управління житлово-комунального господарства Коростенської міської ради.
В тих умовах, які адміністрація. Станом на сьогодні, в кінці минулого тижня, Хмельницьке відділення Державної аудиторської служби відкрило моніторинг. Він буде до 2 лютого, тому наразі ми всі дії поки припинимо.
Готуємо подати їм документи. Вже за результатами їхнього розгляду буде прийматися рішення про наші подальші дії. Також і відтримали запит від правоохоронних органів. Те ще нічого не зроблено, ні копійки не заплачено, надайте акти виконаних робіт і так далі, і так далі, якого що в природі навіть цих документів не існує.
Можете писати представниця у вас, да, що ініціатива моніторинг в мережі Дозорро.
Юлія Грига розповіла, що моніторинг аудиторською службою процедури закупівлі не може бути причиною зупинки будівництва.
Моніторинг публічних закупівель передбачений законом про публічні закупівлі, стаття 8 регламентує його проведення, і він не зупиняє перебігу закупівель. Це той вид перевірки, який дозволяє далі працювати замовнику, підряднику і виконувати свої роботи. Тобто він просто уточнює наявність якихось документів, зазвичай є запит від аудиторів, щоб замовник надав пояснення, чому він прийняв те чи інше рішення.
Ми зв'язались телефоном з виконуючим обов'язки директора компанії-підрядника Миколою Гекалюком та запитали про те, чому досі не розпочали будівництво укриття. Дозволу оприлюднювати розмову він не дав. Втім, сказав, що причиною є відсутність дозволу на початок будівництва та несприятливі погодні умови. Згідно з тендерною документацією на сайті «Прозоро», укриття мають побудувати до 31 грудня 2024 року. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
За 6 днів перебування в лікарні чотирьох дітей, яких вилучили у жительки села Селянщина Черняхівської громади 10 січня, рідні їх не відвідували. Про це розповіла Олена Іванчук, завідувачка педіатричного відділення номер 2 обласної дитячої лікарні. Лікарка каже, що волонтери принесли дітям одяг, взуття, іграшки та солодощі.
Рідні за цей період ніхто не зверталися, не цікавилися долею дітей. Єдине, що волонтери приїздять, активно допомагають.
Олена Іванчук говорить, що наразі діти перебувають в задовільному стані.
Дітей обстежили, так, діти пройшли планове обстеження. Таких серйозних проблем в здоров'ї дітей відхилень не виявлено. Хотілося б, щоб дітки швидше покинули, скажімо, межі медичного закладу, тому що, як би там не було, лікарня не найкраще місце для перебування таких дітей. Хотілося б, щоб соціальні служби швидше вирішували питання ці.
У відповідь на запит Суспільного Черняхівська селищна рада відповіла, що 12 грудня 2023 року під час проведення профілактичного рейду в селі Селянщина староста повідомив про 4 дітей, які залишились без нагляду матері. Діти перебували в однієї з жительок цього села. Умови перебування були задовільні, життю та здоров'ю дітей нічого не загрожувало.
На питання журналістів, чи повідомляла Черняхівська селищна рада про ситуацію, яка склалася з цією сім'єю, службу у справах дітей Житомирської ОВА, та чи виїздили фахівці цієї служби проводити обстеження умов проживання дітей, селищна рада не відповіла. Суспільне надіслало ці питання запитом в службу у справах дітей Житомирської ОВА. Нагадаємо, що 4-річну Олександру, яку в квітні 2023 року бабуся покинула в одному з торгівельних комплексів Житомира, вилучили з родини з трьома її братами. Рідна матір залишила дітей близько півроку тому на одну з жительок села Селянщина Черняхівської громади. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
1 січня 2024 року Марині Шиманській виповнилося 100 років. Жінка народилася в селі Берестівка. До села Глибочок переїхала 50 років тому, коли вийшла заміж вдруге, розповідає жінка. Марина Шиманська й досі пам'ятає Голодомор. Родина була велика, 6 дітей, а їжі на всіх не вистачало. Що зміг купити батько, те й їли невеликими шматочками, розповідає жінка.
Граємось, коли хлопчик біжить такий, ну, чималенький, років 4, 4, 5, ну такий біг. Ой, Боже, дайте мені кусочок хліба, дайте хліба. Я кажу, ой, Боже, в нас немає, я теж хочу хліба, нема, ми голодні теж. Цей хлопчик, я пішла, а цей хлопчик пішов туди-туди. У повітці ми там гралися по сіну, де сіно складали. Коли приходить рано той батько, той, що то там та повітка була, де ми гралися, до мого батька каже: Захарку, ходи, хлопчика хорони, я помер, хлопчик помер.
Німецько-радянська війна розпочалася несподівано, каже Марина Шиманська. Повз село, де вона жила, приїхали німці на танках, стріляли, розповідає жінка.
Тоді ж не було того з неба стріляють, а було з рушницей. Це тако було. Тоді рушницями стріляли. Германії забирали, а потім, ой Боже, а потім убивали, брали, брали, потім ями повикопували. Як вони привели до тієї ями, а вони в ту яму б'ють, скидають людей.
Закінчила Марина Шиманська 5 класів школи і з дитинства працювала в колгоспі. Після війни, говорить вона, сіяли льон.
А ми потім збираємо його, у пучечки ставимо, купочки, і він висохне, потім звозили його таку, там такі є, що виробляли цей вже кужель цей, це все, та потім заводи відправляли, і такі плаття шили гарні, все таке гарне шили. Такі, як візьмеш, це таке там м'якеньке, та сорочки, та все. Ой, Боже, яке ж було добре, а зараз це візьме сливи таке, що не можна спати.
Пам'ятає Марина Шиманська і день, коли проголосили незалежність України.
О, радость така була, Боже, як співали, як ходили. О, По вулиці йдуть, співають, молоді хлопці, то так гарно, дівчата, то співають, збираються. То такий вискот був, що співами, співами, не то, що зараз плаче.
Зараз Марина Шиманська живе із 77-річною донькою Тамарою. Жінка розповідає, що вони, як і більшість українців, намагаються допомагати ЗСУ.
Даваймо їм, що маємо, даваймо їм їсти, що в кого є, яка копійочка лишня, викидаємо. Я казала дочці, викинь гроші, я получу пенсію, дай, дай їй на війну грошей. Дай, може, картоплю будуть ходити збирати, як збирали, колись збирали. То дай їй це відро картоплі.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.